Це як окреме життя, паралельний світ. Все, що ти жив, там розвивався, вчився, все раптом в один момент все втратило свій сенс, і перед тобою залишилась одна задача – вижити.
Знищений дім та втрачений зв'язок з родиною, блокада Маріуполя і пошук шляху з окупації на підконтрольній Україні території. Так у дві тисячі двадцять другому почалася нова сторінка в житті маріупольського студента-історика Максима Філіппова. Пережите мотивувало його взяти до рук зброю і воювати проти Росії. Нині він військовослужбовець дванадцятої бригади «Азов», з якою вже бував у операціях на гарячих напрямках фронту. Війна дала Максиму новий досвід, однак не лише військовий. Поза службою двадцятидворічний чоловік уперше в житті як актор знімається в кіно, зокрема у стрічці про вторгнення Росії в Україну. Ми спілкуємося у Києві, куди Максим приїхав з передової на чергові зйомки.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Цитуючи улюблені рядки з Кобзаря Тараса Шевченка, Максим поринає у спогади про своє колишнє цивільне життя. До лютого дві тисячі двадцять другого він дев'ятнадцятирічний студент історичного факультету Маріупольського університету та активний учасник фестивалів української літератури у місті. Напередодні повномасштабної війни саме отримав першу роботу. Паралельно до навчання в університеті викладав історію в міській школі.
Семестрові роботи я перевіряв, в журналі оцінки виставляв, і потім ще олімпіади. Я був дуже завантажений цим всім, але, звісно, за новинами слідкували всі. Всі чекали, що щось буде. Це назрівало. двадцять другого лютого, за два дні напередодні вторгнення, біля драмтеатру люди виходили з українськими прапорами. Мої батьки не були в Маріуполі, вони з Волноваського району, двадцять четвертого, да, зранку. Тобто зранку десь о п'ятій росіяни почали наступ, і десь о десятій мої батьки вже були під окупацією, а дім був розбитий ер ес зе ве «Град».
Батьки Максима не виїхали з окупації, а він сам у березні дві тисячі двадцять другого жив у одному з підвалів Маріуполя, зрештою цивільних. З ним були і його колеги-учителі, і діти.
Ми тоді жили слухами, що лю-, що люди в підвалі говорять. Там хтось пішов, а он там русські вже по Нахімова ходять. Хтось по воду пішов, не повернувся. Е, бо росіяни прицільно били по чергах з цивільного населення, які стояли в черзі за водою.
Переглядаючи фотографії з часів, коли Маріуполь перебував у оточенні армії Р Ф, Максим каже, що надто пізно ухвалив рішення покинути місто. Коли усі зелені коридори для виїзду цивільних вже були під прицілом росіян, єдиним шляхом вибратися з Маріуполя була дорога в окупацію на півдні, а звідти, якщо пощастить на фільтрації, до Запоріжжя.
Я тоді навіть не думав, що всі виживуть.
І, поба... і хтось побачив взагалі ці кадри. Повне оточення було, як зрозуміло, що вже не виїхати. Коли перші машини цивільні почали виїжджати, їх почали розстрілювати. Я виходив пішки, потім вже підвезли люди до Мангуша. З Мангуша на евакуаційному автобусі до Бердянська. Через блокпости фільтраційні це все.
Росіяни та солдати так званої Д Н Р шукали в евакуаційних автобусах українських військових і чоловіків призовного віку, пригадує Максим.
І люди так само туди приходили, чекали на полярні речі.
Йому дивом вдалося сховатися у багажному відділенні.
Але я не кажу, що, наприклад, моя робота, вона...
Прикривала чоловіка місцева вчителька математики з Маріуполя.
Я вів досить проукраїнську позицію в соціальних мережах. Я їздив від університету на міжнародні фестивалі, конкурси, читав поезію там Шевченка, Лесі Українки, Франка. І мені просто пощастило, що мене тоді не перевірили.
Вже з окупованого Бердянська Максиму не вдавалося виїхати, як і сотням інших українців, які тижнями ночували поблизу автотраси і чекали евакуації на підконтрольній Україні території.
Попри те, що місто вже місяць в окупації. Всюди висіли українські прапори, люди виходили на мітинг, як в Мелітополі, славнозвісні ці відео. В Бердянську так само люди виходили. І для мене це було дуже приємним здивуванням. Люди давали чітку позицію, чітко розуміти, що Бердянськ – це Україна.
У квітні дві тисячі двадцять другого Максим наважився йти пішки з окупації. Після фільтрації він таки дістався до Запоріжжя. А доїхавши потягом до Львова, він одразу пішов до військкомату.
Мабуть, мене мотивувало те, що мене вже нічого не тримає. Я все втратив, в мене немає дому, в мене немає сім'ї, в мене немає професії, роботи, нічого. І що робить людина, до якої, до якої в дім увірвалися шахраї? Ну вона ж не складає руки і не йде до сусідів. Вона починає закачувати рукава і йти відбивати.
Через юний вік та відсутність досвіду маріупольського студента тоді не взяли до жодної з бригад. Однак про те, що він виїхав з окупації, дізналися його друзі з Маріупольського драмтеатру. Художній колектив встиг переїхати на захід країни і потребував акторів для відновлення роботи. Працювати на сцені запропонували і Максиму.
Як тільки я почув, що в театрі, що Маріупольський театр відновлює роботу, і це робота конкретно в Маріупольському театрі, тут вже не було, я навіть не питав, яка зарплата, я не питав, де жити, які умови. І тут уже просто сама оця причетність до якоїсь місії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила Має.
Протягом кількох місяців Максим грав на сцені театру у п'єсі про Василя Стуса, виставах-казках і Декамероні Джованні Боккаччо. Паралельно він проходив цивільні курси підготовки для вступу у військо. У дві тисячі двадцять третьому чоловіку, зрештою, вдалося потрапити до дванадцятої бригади Нацгвардії «Азов» і одразу на фронт на Луганщині. Тоді Максим вважав, що з акторською справою покінчено. Однак за кілька місяців йому зателефонували і запросили на кастинг фільму.
У мене була відпустка. Тобто це не просто, що коли я хочу, тоді я її візьму і поїду. Фільм про саперів. Події відбуваються на Харківщині. І от що мені подобається в моїй ролі, що там чітко проглядається градація від людини, яка не хотіла воювати, яка боялася війни, хотіла бути там штабником, діловодом, неважливо ким. Відбувається градація до бойового командира відділення.
Відтоді Максим активно ділиться своїм творчим життям поза фронтом у соцмережах. Його регулярно запрошують на нові зйомки у художніх проєктах і на телебаченні у ролі військового, тобто майже самого себе. Погоджуватися на все не вдається через зайнятість на передовій, каже воїн. Але іноді командир відпускає його до Києва. Нині Максим приїхав до столиці на зйомки телешоу. Після зйомок має час на довгоочікувану зустріч із побратимом, з яким нині служить у різних містах.
Ми розуміємо, типу, на що він туди їздить, типу, і, і розуміємо, що це, по-перше, йому цікаво, і, в принципі, нам треба. Тому що треба, щоб люди бачили, що якщо людина пішла служити, вона може суміщати декілька справ одразу.
От так і живемо на грані двох світів, між цивільним та військовим е, життям. Я повернусь е, на сцену, <laughs> просто невідомо коли.
Максим вірить, що одного дня побачить і звільнений Маріуполь, і власних батьків, які живуть на нині окупованих територіях Донеччини. А свою історію про те, як війна змінила його життя, мріє колись втілити на сцені.
Багато людей думають, що, в тому числі і військових, що якщо населений пункт в окупації або люди не хочуть виїжджати, наприклад, умовно, з Покровська, не всі люди хочуть виїжджати, то значить, що вони ждуни, вони чекають руський мір і тому подібне. Ні, не завжди так. Коли я був в окупації, я був цивільним, і я розумію тих людей, які там знаходяться. Я планую це трансформувати в творчість.
Доки в Максима є один вільний вечір перед поверненням на фронт, він використовує його для того, аби потрапити в одне з улюблених місць у Києві. Разом з побратимом вони йдуть у драмтеатр Лесі Українки на виставу за п'єсою Івана Франка.
Як поїхав син Ванюша в семилетнюю войну,
Та й покинув Катерину на
Хозяйстві одну. Та й покинув Катерину.